Ми вирішили допомогти зустрітися ветерану і роботодавцю. На Work у нас дуже багато інформації для різних цільових аудиторій, і ми окремо зробили платформу для того, щоб допомогти зустрітися ветеранам і роботодавцям. Яку ж ми маємо на сьогодні ситуацію, яка аналітика показує, що нам сьогодні показує сайт Work точка U A, одна з найбільших платформ з пошуку роботи. Те, що для ветеранів пропонується робота з перевагою, де ветеран, де досвід військовий є цінністю, ми маємо понад чотири тисячі вакансій, де військовий досвід є перевагою. З іншої сторони, ми допомогли також ветерану стати видимим на сайтах з пошуку роботи, бо ви пам'ятаєте, роботодавці кажуть, що не можуть знайти ветеранів. Ми недавно тільки зробили цю позначку, я вам так скажу, можливо, три тижні тому, і ми не робили якоїсь окремої інформаційної кампанії. Отже, ветеран має можливість зазначати в себе в резюме статус, що він є ветераном російсько-української війни. І на сьогодні ми таких резюме маємо понад шість тисяч, де а, хлопці і дівчата зазначають про свій а, ветеранський, про свій військовий досвід. Бо тому що на наше переконання, як роботодавців, зокрема, що військовий досвід є приводом для гордості, але також це є частиною професійної кар'єри і має ставати професі... частиною професійної кар'єри. Отже, вже сьогодні на платформі Work точка U A слеш ветеран ви можете побачити і вакансії з перевагою для ветерана, і резюме самих ветеранів. Таким чином ми допомагаємо їм зустрітися, тобто ринку праці, можливостей ринку праці і ветеранському досвіду, військовому досвіду. Також ми можемо бачити, як бачите, по регіонах розподілена кількість вакансій з перевагою для ветерана по областях. І ми бачимо, що Миколаївська область одна з тих, хто надає найбільше таких вакансій. Також такі більш синенькими у нас підсвічені якраз регіони, де найбільше вакансій з перевагою для ветерана. Це також області заходу нашої країни. Пропозиції, які мають позначку «перевага ветеранам», мають також сорок три відсотки з таких пропозицій містять позначку «пропозиція роботи для людини з інвалідністю», і вісім відсотків таких пропозицій мають віддалений формат роботи.
Тут на цьому слайді я намагалась показати, в яких категоріях, в яких професіях надають роботодавці перевагу ветеранам і що шукають ветерани на ринку праці. Якщо ви можете бачити, тут ми маємо дуже велике співпадіння. Ті вакансії, які пропонуються на ринку праці, співпадають з тими запитами, які ми бачимо в резюме ветерана, що вони шукають на ринку праці. Тобто є певний, певне співпадіння, але ви бачили, що резюме на сьогодні ветеранів більше, ніж умовно вакансій з перевагою. А, але тут хочу поставити кому і сказати, але це вакансії, де військовий досвід вважається перевагою. Work точка U A вже неодноразово заявляв, що всі вакансії, сто тисяч вакансій, які є в нас на сайті, вони відкриті також і для людей з військовим досвідом. Не може бути якоїсь окремої роботи для ветеранів. Всі вакансії є відкриті. Те, що ми говорили, вісімнадцять відсотків людей, які поставили статус ветеран російсько-української війни, зазначили, що у них немає жодного професійного досвіду. Тобто багато ветеранів не знають, як розглядати службу в армії і не розглядають як службу в армії як частину свого досвіду, професійного досвіду. Тому що вони не знають, як вписати такмед, можливість надавати першої медичної допомоги, копання окопів, не зовсім розуміють, як це може вплинути на їхню професійну кар'єру. І зараз ви можете перейти за цим ку ар-кодом на платформу «Назустріч» Work точка U A для ветеранів і побачити ще додаткову інформацію, яка є на сайті.